Мужики, меня часто спрашивают, какой взять трактор. Вот чтоб взять, да? І вже все, ні за що не париться, як то кажуть. Купив. Купив. І все. І працюєш 10 років. І не лазиш до нього. Мужики, є варіант? От 100%, отак і буде. От прям гарантію даю від себе особисто. Дядя Федя G2, дивіться, який. Можна різні, поняли, розказувати сказки людям, можна, поняли, є різні бюджетніші варіанти, там треба буде трохи руки, як то кажуть, в масло окунать. А є такий трактор, що купив і все. От купив і працюєш, і нічого робити не треба. Нічого дороблять, перероблять, там міняти сідушки, усіль, нічого. Купив собі і шуруєш, і працюєш. До речі, дядя Федя зараз теж в нас іде, він теж нормально подешевшав, не на 2000 баксів, як фотони, но тим не менш зараз ціна на нього досить класна в порівнянні з тим, що було. То сороковочка, у нас G2. А G2, хто не знає, то обозначає модифікацію оцю нову з неровним полом, з реверсною коробкою вперед, назад на рулі, передачі з боку, коробка восьмерка, не шестерка, тобто 8 вперед, а 8 назад, відповідно, передач. Отакий от він є, дивіться, по мотору. Оп! Піднімемо, подивимось по мотору. В нас іде ЗН 490, 4L ще ставили, зараз ЗН стоять. Мотор, ну теж такий собі непоганий. До речі, теж як варіант, Джинма сороковочка непоганий теж реалізується, він дешевший, понятно, то просто, мужики, трактор, який ви купили і забули, і не маєте взагалі жодних проблем. Майже тонна 600 там з копійками ваги власної, то дійсно багато заліза, то дійсно потужність, дійсно потужність. Тут у нас іде 12,4 на 24 радіусі заднє колесо, переднє йде 7,5 вроді. Да, багнюкою закидав, то не вижу, да, 7,5 на 16, на 28 їх не ставлять, як ДТЗшки, но резина груба, широка. Тобто це трактор дяді Феді, він не такий, типу, знаєте, якщо фотон, він іде мультизадачний, там він і на комунальні іде підприємства, і на то Донфенг чисто такий сільхоз, трактор в поля працювати. Тому він зробить, повірте мені, 1,60 м фреза сюди стане польська, і на ура він буде її шурувати просто так.
На легкому, скажімо так. Вот. Агрегатується все обладнання, все повністю, яке вам буде потрібно. Від навантажувачів і погрузчиків до прес-подборщиків, до тюкувалень, до того, як його мульчер якийсь важкий, все піде. Тому що тут в дійсності, подивіться просто, як зроблено. Тут коробка, трансмісія, мости. Я навіть тут не, мені, знаєте, іноді нема смислу там особо нахвалювати трактор, тут все саме каже само за себе. Як все зроблено, на совість, файно, як для китайця, то, на мою думку, один із самих кращих, саме по надійності, по якості китайських тракторів, які є, в принципі. Вот. Що зробили вже другому поколінні? Підняли підлогу, зробили її таку майже рівно в пол. Тут ж такий файний грубий коврик лежить. Ну, тобто тут все, кожна деталь, далі бачите, навіть по мелочі, ну воно зроблено на совість. Блокировка включається п'яточкою. Тут у нас іде передача, а там у нас іде ВОМ. Ні, ВОМ у нас іде там на 540, то підйом на гідравліку. Реверс на рулі. Вот у нас іде маркировка, ото 11 місяць, 23 рік випуску трактора. Дуже свіженький. Максимально йде усилена повністю кузовна часть, бачите, рама. Тут ще є монтажні отвори під кабіну, тобто ще предполагається модифікація з кабіною, але наразі таких тракторів немає. Таке приборне. Зараз я включу. От. Звичайне, комбіноване, є стрілочки, є індикатори, тобто не повністю цифрове, роздільні гальма. А педаль зчеплення тут, глушитися. От. Такий собі тракторець. Дуже, дуже, дуже мені подобається. Чесно, і ДТЗшка мені подобається, звісно, но Донфенг то є Донфенг, як то кажуть. То, якщо ви ж знову ж таки хочете якусь сороковку, не знаєте, яку взяти, щоб взяти, купити, працювати і горя не знати взагалі, гарантія слова, щоб ви взагалі не використовували в своєму, поняли, лексиконі, то оце варіант для вас. Дядя Федя G2 404 є в наявності в нашому магазині. Детальніше під відео є опис з контактами, привозимо безкоштовно. Також є з новою мордою, є модифікації прийдуть з цим з примусовим навісним скоро, за пару днів буде поставка 24-ки. Ціну знижено, от дві штуки є червоних G2. Вот, тому звертайтесь.